Ми цілодобово чергуємо, патрулюємо, особливо в комендантську годину. Регулярно виїжджає патруль для виявлення порушників комендантської години. Виявивши їх, ми або викликаємо поліцію, якщо це цивільні, якщо військові, викликаємо ВСП. І вони вже приймають рішення, яке буде для них покарання, що вони порушили. Багато порушників, особливо в вихідні дні. Будні дні їх дуже мало. Буває таке, що люди не встигли додому. Буває, що там запізнились там на останню, можливо, маршрутку. Ось. Але буває, регулярні порушники є такі. Це ну, не зовсім підлітки, це хлопці 20-19 років, які на машинах їздять, гуляють вночі. Ми вже одних тих самих виявляли декілька разів. Теж викликали поліцію, проводилась бесіда по телефону з їхніми батьками, попереджали, що наступного разу будуть прийматися більш суворі міри. А так загалом, в принципі, це можуть бути ще рибаки, які не можуть втриматися від свого хобі. Ось. Ну, в будні дні їх мало. Або люди, наприклад, там в нетверезому стані, які шукають далі собі продовження якогось свого відпочинку. Це вже якби робота поліції. Для цивільних вони мають, ми викликаємо, вони проводять з ними роботу. Надалі, там, як вони їх будуть там, чи штрафувати, чи затримувати, там, перевіряти. Це вже якби їхнє. Ми тільки виявляємо.